Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. До осінніх квітів належать айстри. Вони бувають різного кольору, різної форми. Чорнобривці, ось такі яскраві, червоні, жовті, помаранчеві, жоржини, ось такі жовті, теж помаранчеві та багато інших. Тому пропоную сьогодні намалювати осінні квіти.
Для роботи нам знадобиться фарби, стаканчик із водичкою, пензлик та заздалегідь намальований шаблон із вазою.
Дітки, сьогодні на занятті з малювання ми будемо малювати з вами осінні квіти. Беремо пензлик, вмочуємо у водичку, потім у зелену фарбу і будемо малювати з вами троянду. Будемо малювати спочатку стебло. Тепер намалюємо листочки. А тепер намалюємо шипи, колючки на троянді. Беремо, мочимо у стаканчики з водичкою, потім у коричневу фарбу. Тому що у нас троянда, ви знаєте, завжди вона дуже-дуже колюча. Так, а тепер будемо малювати саму троянду. Будемо малювати, я буду малювати червоного кольору. Промиваю пензлик у водички, потім у червону фарбу. І ось такими хвилястими лініями я буду малювати ось таку красиву троянду. Так, тепер намалюємо ще айстру. Теж будемо малювати з вами стебло спочатку зеленим кольором, потім листочки. Потім будемо малювати з вами жовту серединку, кружечок жовтого кольору, мочимо у жовтий колір. Так, і будемо малювати, наприклад, блакитну айстру. Беремо, промиваємо пензлик у водичці, потім у блакитний колір, блакитну фарбу. І потім такі будемо малювати з вами. Голочки, начебто, такі будемо малювати.
Це у нас буде така айстра. І намалюємо ще ромашку. Беремо зелений колір, знову будемо малювати стебло, листочки, ось такі продовгуваті. Теж серединка буде жовтого кольору. І ромашка буде у нас, давайте зробимо, щоб вона з білим не співпадала, давайте намалюємо її рожеву. Дітки, подивіться, будь ласка, ось така ваза з осінніми квітами у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!